Привіт усім! Рада вітати вас в гостях в себе на каналі. Сьогодні поговоримо про таку чудову птичку, як барбезьє. Ось вони такі дуже достойні і потребують особливої вашої уваги. Адже саме ця курка одна з небагатьох, м'ясо якої нагадує смак дичини. Відео знімалося в Яремчі, як ви бачите. Як тільки тане сніг, одразу птиця переходить на вигул і може пощіпувати там травичку. Сніг в Яремчі точно так само, як випадає, так і розтоплюється. За пару годин все може бути вкрито, і за пару годин уже все може бути абсолютно без снігу. Барбезьє має таку особливість, що потребує великого вигулу, тому якщо у вас мала територія для їх утримання, тоді таку птицю заводити вам не потрібно, адже вона отримує величезний стрес та навіть може розвинутися таке, як канібалізм. Ця птиця досить недавно в Україні, от минуле тисячоліття, а так вона виведена у Франції. Довгий період вона була занедбана, а потім уже селекціонери повернули її. З часом селекціонери повернули цю птичку до е, вирощування і про це зовсім не пожаліли. Е, даний ще різновид птиці характеризується тим, що вони довго ростуть. Е, до чотирьох місяців набирає масу тільки кістки, кісткова, <laughs> верніше так, до чотирьох місяців виростає тільки кісткова маса, а м'язи вже наростають пізніше. Курочка розпочинає нестися в п'ять-шість місяців, яйце спочатку бежевого, такого кремового кольору, вага п'ятдесят п'ять шістдесят грам, але це не годиться ще таке яйце для інкубації, потрібно трошки зачекати. Далі курочка розноситься і має вагу яйця від сімдесяти до дев'яноста грам. Уже шкарлупа набуває білого кольору. Саме такі яйця і придатні для інкубації. Курка, хоч і півники, взагалі ця порода, хоч і виглядає дуже грізно, але насправді вони є дуже миролюбивими до господаря, дуже швидко до нього звикають, а ось на чужих людей просто не звертають уваги.
Курочка не має материнського інстинкту, тому очікувати від неї насиджування яєць не прийдеться, і вона навіть і не надумає це робити. Півень характеризується тим, що він має бути високий на ногах, з листкоподібним гребенем, довж... шириною шість-сім сантиметрів і довжиною дванадцять-тринадцять сантиметрів. Ця птиця дуже стійка до вологи, адже вона вирощувалася, винаходилася, схрещувалася, як хочете, так називайте, у вологій частині Франції ближче до моря. Взимку вона може проживати в курнику, який не отоплюється, але в ньому температура не повинна бути нижче нуля, адже гребені у птиці є досить високі і можуть просто-напросто обмерзти. На інкубацію, на, верніше, на інкубаційний період ви відбираєте кур найвищих на ногах і найбільшою масою. Опірення у півника повинно бути так само курочки. Якщо це чорного кольору, то воно повинно бути без домішок будь-якого іншого забарвлення. Опірення повинно щільно прилягати до тулуба та відблискувати на сонці зеленуватим відтінком. Ця птиця не складе вам великих труднощів для вирощування. Єдине, що, як і будь-яка інша птиця, вона потребує збалансованого раціону харчування. Курочка може нестися рік-півтора. Самий оптимальний період для інкубації. До речі, мене запитували, скільки часу курка придатна для того, щоб нести яйця. Звичайно, вона може жити у вашому господарстві і довше, але ви пам'ятаєте, чим довше курочка живе, тим потім уже м'ясо непридатне для споживання. Його треба довго варити, або тушити, або запікати, що ви там будете робити. Тому е, бажано кожних, ну, так, до двох років вона у вас проживає, і ви кожен раз оновлюєте у себе цю кров і оновлюєте стадо. Тоді це буде найоптимальніший момент. Курка може нестися і п'ять, і шість років, можете її до школи відправляти, як то кажуть у народі. Но для інкубації воно вже того не вартує. Тому зверніть на це також увагу. Єдине, що курочка може полюбляти ще з'їсти своє власне яйце. Тому гнізда потрібно робити з яйцезборником або з яйцевідкатом, як уже у вас там виходить. Дуже є багато різновидів, варіантів на YouTube-каналах, як саме роблять ці гнізда, ви можете підгледіти будь-яку ідею і зробити собі це також. Ну, звичайно, можна купити і готові такі гнізда без клопоту, без лиха. Підстилка повинна бути в них сухою. Для цього можна використати пушонку, сухе гашене вапно, або ж використати дезисан Вігор, буде вам дорого багато. Ось, в принципі, коротко я розповіла вам про цю птицю. У неї дуже багато плюсів, давайте ми ще раз їх пригадаємо. М'ясо нагадує м'ясо дикої птиці, схоже навіть до м'яса качки. Шкіра у них буде білого кольору, а саме м'ясо червоного кольору. Птиця гарно несе великі яйця до дев'яноста грам, може проживати у вологій місцевості. З недоліків пам'ятаєте, що вона любить великий простір для вигулу, ну і довго набирає масу тіла. Ну і все, більше недоліків в неї немає. Всім дякую за перегляд, бажаю вам вдалих інкубацій, мирного неба нам всім над головою. До нових зустрічей!